Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty Tips. Мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами поговоримо про нові олівці підводки із серії The One. Це новинка тринадцятого каталогу, точніше оновлена версія. Тому що раніше такі олівці вже були, вони е, були тільки в чорному форматі. Їх було, якщо не помиляюсь, шість відтінків, зараз їх п'ять. Але давайте про все детальніше. По-перше, змінився дизайн. Як ви бачите, вони були чорні, зараз більш такі нюдові, бежеві, теплі відтінки. По-друге, їх стало п'ять відтінків. Як я помітила, є і мерехтливі, да, тобто такі більш шимером, є і більш матові. А що стосується цих п'яти відтінків, є такий смарагдовий, такий більш зелений колір, також є а, такий сірий, більш до мокрого асфальту, в тому числі синій, який в мене, коричневий, а також чорний. А, всі вони позначені індикаторами, тобто зручно одразу буде використати той відтінок, який ви бажаєте. А третє, це те, що вони продовжують викручуватися. Тобто, коли ви берете, їх не треба підтачувати, вони викручуються на ту довжину, яка вам необхідна. Саме цими олівцями, а саме з блакитним, да, і коричневим, я зараз нафарбована, в тому числі двома різними тушами. Чесно, такий вперше експеримент, саме блакитною і коричневою, але мені дуже сподобався такий експеримент. Очі такі, знаєте, нестандартно грайливі, нестандартно такі, знаєте, незвично для мене, в принципі, незвично бачити такі макіяжі. Що стосується цих олівців, в принципі, вони гарно профарбовуються навіть на слизову оболонку, тому що в складі є вітамін Е, який допомагає більше, знаєте, так доглядати за чутливою саме шкірою навколо очей, в тому числі слизовою частиною. А ці олівці є водостійкими. Не знаю, як вони будуть змиватися, чесно, ще не пробувала, але а, вони вологостійкі, причому, що вони тримаються на протязі всього дня, тобто двадцять чотири години, і вони не розмазуються, але можна розтушовувати. Тобто я після того, як одразу нанесла, я їх розтушувала, тому без питань. Що стосується свочів, я вже їх тестувала, ось ці свочі. Це блакитний, чорний та коричневий. Можна побачити, що блакитний якраз і має ось те невеличке мерехтіння, а, да, на відміну від чорного чи коричневого відтінку. Але, звичайно, це буде вже залежати від ваших ще тіней. Якщо тіні у вас будуть перламутрові, то, звичайно, вони можуть також і виблискувати, да, скажімо так, якщо тіні осипались. Ну що, ось такі класні зараз є олівці. Чесно, я задоволена і кольором, і насиченістю. Да, тепер звертайте на них увагу в нових каталогах. А я чекаю на ваші відгуки.